Помолитись забув, а тому і не сила. Вкоротила добу на схід сонця могила. Круче вітер трима, що ж, ім'я мене варте. Стосі сівер, зима. Ставлю все на карту. Як програю, то фатум, а як виграю – случай. Помолитися, брате, міг за мене ти. Скучив, брала з тебе до тіла, брала з тебе до слова. На схід сонця могила до схід сонця готова. Що ж, ім'я мене варте. Я звикаю до букви. Проведи мене жартом, в кришку грудкою стукне.